Смарт-годинник для чоловіків та жінок один, вісімдесят п'ять, дюймовий T F T дисплей триста шістдесят р, G P S, спортивна траєкторія, бездротовий п'ять нуль, N F C, зарядка через U S B, акумулятор літій-полімерний чотириста десять мАг, сумісний з Android та iOS, матеріал сплав та силікон. Режим живлення, U S B зарядка. Властивості батареї, літій-полімерний акумулятор. Ємність акумулятора чотириста десять мАг. Бездротовий зв'язок п'ять нуль. Матеріал екрана T F T. Розширення екрану триста шістдесят p. Матеріал корпусу сплав. Матеріал ремінця силікон. Розмір екрану один вісімдесят п'ять інч. Коефіцієнт екрану дев'яносто п'ять відсотків. Версія операційної системи Android і iOS. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі Купуй.